У соцмережах і деяких ЗМІ останніми днями лунають дуже тривожні, а часом і просто катастрофічні заголовки. Покровськ втрачено, Мирноград в оточенні. Що ж насправді відбувається на Покровському напрямку? Чи дійсно одне з ключових міст Донеччини пало? І найголовніше, чому Путін кинув на цю ділянку фронту понад сто п'ятдесят тисяч своїх солдатів, прагнучи якнайшвидше захопити місто? Чому він так поспішає? Сьогодні ми детально будемо розбиратися у цьому випуску, друзі, на цьому ютуб-каналі, тому підпишіться, будь ласка, на нього. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, часу не гаємо, давайте одразу починати. А починати ми будемо з того, що показують карти. Ситуація у Покровську, який росіяни разом із сусіднім Мирноградом намагаються замкнути у так зване кільце, дійсно дуже важка. Противник продовжує просуватися у центральній частині міста. І от, за даними аналітиків Deep State, я в першу чергу на них зараз буду посилатись, центр поступово переходить під контроль окупантів, де вони закріплюються і де вони, на жаль, облаштовують позиції. Але є в цьому і хороша новина, і вона полягає в тому, що наші військові не пасивно обороняються. Вони ведуть активні заходи, контратакують, як сказав президент, до цього дещо згодом повернемось, зокрема в районі залізниці. Це, друзі, критично важлива лінія. Таким чином, вони не дають, наші збройні сили не дають ворогу взяти під контроль місцевість. Однак, аналітики застерігають, що якщо червона зона пошириться до залізни... до залізничного полотна, особливо там на південному заході, це створить критичну загрозу. Що це означає? Це означає, що під загрозою опиниться утримання Мирнограду, а втрата цих двох міст – це втрата ключового логістичного вузла. В районі села Рівне, яке було частиною важливого ланцюга постачання, ворог також активізувався, влаштовуючи засідки і інженерні е, перешкоди. Пересування там стало зараз суперскладним. Ось таку картину, друзі, ми маємо з аналітичних звітів. Що кажуть ті, хто знаходиться або ж радше знаходився до останнього в цьому пеклі? Військовослужбовець Владислав Потоцький, який веде свій блог, активно веде блог про бої на Покровському напрямку, нещодавно вийшов з позиції і залишив дуже різкий і невтішний допис. Давайте я процитую. Вийшли з позиції, живий, здоровий. На жаль, з невтішними новинами. Покровськ ми повністю втратили. Кінець цитати нашого військового. Це його слова, його, їх важливо чути. Вони показують, наскільки важкою є ситуація для наших захисників на землі, але чи означають його слова, що місто вже не наше? Давайте подивимося, що каже офіційне військове керівництво. І політичне, зокрема. От, наприклад, Володимир Зеленський е, в своєму останньому зверненні після доповіді головкома З С У Сирського окреслив масштаб загрози. Він заявив, що на Покровському напрямку росіяни зосередили понад сто п'ятдесят тисяч своїх військових. Це колосальна сила, як ви розумієте, друзі.
І саме тут, за словами українського президента, щодня відбувається найбільша кількість атак, і це триває вже місяцями. Зеленський визнав, що це найскладніший напрямок на всьому фронті. Але зверніть увагу на ключову деталь. Він також сказав, що наші сили оборони не тільки тримають оборону, але й проводять контрнаступальні дії, знищуючи ворога. Це дуже важливо зараз, особливо. Мова йде не лише про пасивну оборону, друзі, але й про активний опір. Про це будемо говорити далі. Давайте тепер ми з вами зануримося ще глибше в оперативну ситуацію. Ось що повідомляє угруповання військ «Схід» З С У. Їхні дані дещо розходяться з найбільш песимістичними оцінками. Вони підтверджують, що ворог зосередив тут найбільші сили, але саме тут він і зазнає найвідчутніших втрат. Перше, конкретніше давайте. Перше, ворог, використовуючи туман, ну, користуючись фактором погоди, намагався просунутися в центр Покровська, але ці спроби не мали успіху, їх ліквідовують у міській забудові. Підкреслюю, що Діпстейт повідомляє, що бої вже в центрі відбуваються міста і ворог там облаштовується. Друге, наші бійці утримують позиції у північній частині міста і контролюють ключові позиції південніше залізниці. Третє, через неможливість взяти місто в лоб, росіяни спробували обійти його, і обійти вони спробували малими групами. Для чого? Для того, щоб вийти до села Гришине. Всі ці групи були знищені, повідомляють в е, наші військові. Четверте, наша артилерія і дрони активно працюють по логістиці ворога, а інженери зміцнюють загородження. Тобто картина, що вимальовується з офіційного зведення, це не втрата міста, а запекла, кровопролитна боротьба, битва буквально за кожен квартал, за, з контратаками в тому числі і знищенням ворожих планів. Я вже говорив про це в попередніх випусках, зараз треба ще раз повторити для того, аби усвідомити весь масштаб того, що там відбувається. Наводив, зокрема, слова Кирила Буданова, керівника ГУР М О України, який нещодавно в інтерв'ю розповів про операцію, яка, можливо, стабілізувала ситуацію під Покровськом. Він назвав становище максимально важким, і це правда, тобто Буданов також визнає всю складність ситуації на Покровському напрямку. І саме тоді, каже він, на початку листопада, а ми з вами це, друзі, максимально висвітлювали, було проведено операцію нашими гурівцями, так, коли спецпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України десантувалися з гелікоптерів безпосередньо самому Покровську. Навіщо? Буданов пояснив, що нічого іншого не спрацювало б, тобто альтернатив не було, іншого виходу не було, саме тому ми це зробили. Такий маневр, саме такий захід наших сил дозволив виграти час, а час зараз це найдорогоцінніше, друзі, тому що основні сили Збройних сил України встигли підійти і посилити оборону. Після цієї операції, каже Буданов, росіяни раптом перестали говорити про взяття Покровська і почали мовчати про свої типу успіхи і просування. І це дуже показовий момент. Хоча, знову ж таки, насправді не так давно вони знову там почали говорити про те, що вони повністю захопили місто, а до цього казали, що лише на сімдесят відсотків. Тобто окупанти самі плутаються, але факт залишається фактом, що ця операція ГУР, до якої, можливо, багато хто скептично ставився, вона дала свої результати. Чому ж Путін, друзі, хоче так швидко окупувати місто? І чому саме Покровськ? Видання «Таймс» дає чітку відповідь. Покровськ – це не просто точка на мапі. Це автомобільний, це залізничний хаб, це ключ до логістики всього регіону. Захопивши Покровськ і, звичайно, ну не дай Боже, звичайно, захопивши Покровськ і Костянтинівку, Росія отримає плацдарм для наступу на два найбільші міста, що залишаються під нашим контролем, під контролем Сил оборони в Донецькій області. Мова йде про Краматорськ і Слов'янськ. Це останні, ну одні з останніх, давайте скажемо так, великих укріпрайонів. Окрім цього, це відкриває окупантам потенційно шлях далі на захід, на Дніпропетровщину. Це також, друзі, питання, як пишуть самі журналісти, типу престижу. Я поясню. Покровськ в разі окупації стане найбільшим трофеєм, візьмемо це, звичайно, в лапки, Москви після Авдіївки. Росія таким чином, я це вже неодноразово пояснював, хоче переконати Захід, що її перемога неминуча, що Україні краще здатися, що Збройні сили України розбиті чи відступають, що ми все візьмемо і все захватили. Я можу розказати, що вони там візьмуть і куди. Це перше. Друге, всі ці події, про які я розповідав в попередньому випуску, щодо Швейцарії і мирного плану Трампа, так званого мирного плану, з цим же і пов'язані. Росія хоче продемонструвати медійно, що вона бере все під свій контроль, вона швидко окуповує міста, тому треба Україні погоджуватись на цей план, щоб Трамп тиснув на нас, друзі. Але своїми діями, своїм опором ми показуємо зворотнє. За кожен крок росіяни платять супер неймовірно високу ціну. І це правда. Зараз, насправді, друзі, чесно вам скажу, важко просто уявити, важко підібрати слова про те, у що російські виродки взагалі перетворили наш Покровськ. Те саме стосується і інших міст регіону. Росія так сильно хоче визволити в лапках українців, що вона цілеспрямовано знищує українські міста. Вона б'є по будинках мирних мешканців, по інфраструктурі, по вокзалах. Згадайте, друзі, Краматорськ, восьме квітня дві тисячі двадцять другого року. Удар по переповненому вокзалу, де люди чекали на евакуацію. шістдесят один загиблий, шістдесят одна людина. Серед постраждалих, а їх було також дуже багато, була звичайна дівчина Яна Степаненко. І внаслідок того удару вона втратила обидві ноги через дії російських виродків.
Ось так виглядає російське визволення на руїнах із людським горем. Але, ви знаєте, друзі, я хочу сказати сьогодні не лише про біль. Я хочу сказати про силу духу, тому що Яна пройшла неймовірно важкий шлях реабілітації, вона не зламалася. І днями сталася чудова подія. Яна отримала власне житло від засновника фонду і президента еф ка «Шахтар» Ріната Ахметова. Дівчину особисто привітав телефоном бізнесмен, він побажав їй щастя на новому місці і пообіцяв незабаром завітати на новосілля. Давайте процитуємо. Яна – справжній приклад неймовірної сили характеру. Її енергія та оптимізм не можуть не захоплювати. Незважаючи на пережиту страшну трагедію, вона, не озираючись, йде вперед, ставить нові цілі і досягає їх. Це вимагає величезної внутрішньої сили та мужності. Впевнений, попереду в неї великі перемоги, і я радий підтримати Яну на цьому шляху, зазначив Рінат Ахметов. Для фонду підтримка Яни – це щире бажання завжди бути поруч і допомагати дівчині рухатися до своїх мрій. Сертифікат на отримання квартири Яні передала програмний директор фонду Ірина Блажан, а ключі від власної квартири їй вручила голова наглядової ради фонду Ріната Ахметова Наталія Ємченко. Вона каже таке: для нас найбільша радість – це коли людина приходить у нову квартиру, бачить її вперше і відчуває, що вона вдома. Зараз це дуже важливо. Особливу увагу ми приділили тому, щоб у квартирі було все необхідне, аби можна було просто заїхати і жити з урахуванням усіх нюансів, адже ми працюємо з людьми, які мають травми, наголосила Наталія Ємченко. Ось це дійсно гарна новина, друзі. В такий складний час нам треба об'єднуватися, нам треба допомагати один одному, і хочеться подякувати тим людям, які це щиро і систематично роблять. Тому якщо підвести підсумки, можна сказати наступне. Чи втрачено Покровськ? Дані розходяться, тому що, з одного боку, неймовірно важка ситуація, просування ворога у центрі, як стверджує Deep State, і тривожні голоси з передової. З іншого боку, офіційні повідомлення про стійку оборону, про контратаки, знищення ворожих груп, про героїчні операції, наприклад, десант ГУР, так, який виграв для нас час, дорогоцінний час. Однозначно, битва за Покровськ – це одна із найкривавіших битв цього е, етапу війни, друзі, тому що Росія кинула сюди величезні, неймовірно великі сили, щоб прорватися до серця Донеччини. Але поки наші захисники тримаються, поки вони контратакують, поки вони змушують ворога платити страшенну ціну за кожен метр. Тому замість поспішних висновків про все втрачено, давайте робити єдине, що від нас залежить. Підтримувати наших захисників, поширювати правдиву інформацію і пам'ятати, заради чого і проти чого ми боремось. І як показала історія Яни, навіть серед найстрашніших випробувань ми знаходимо силу лишатися людьми і будувати своє майбутнє разом. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що додивилися цей випуск до кінця і до зустрічі.